Всім привіт! І сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на моєму каналі про маму. Сьогодні знову будемо говорити про материнство. Буде цікаво. Ну що ж, вже два місяці, як я стала матусею, і я вже можу зробити перші фідбеки, перші висновки за два місяці. Чомусь саме два місяці – це така межа, коли говорили, от головне пережити перших два місяці, далі стане легше. Ну, я вам зараз скажу, чи стане легше, і <laughs> дам пораду собі тієї двомісячної давнини, коли я тільки стала мамою і тільки почала пізнавати ці всі складнощі і радощі материнства. А саме, про що хотіла б вам розказати. Забігаючи наперед, легше не стає. Не стає легше, але не було важко, тому що воно по-різному. І в перших місяцях є свої плюси. Найголовніше, що я би хотіла сказати, що треба не забувати фіксувати і фільмувати всі моменти, тому що малюк дуже швидко росте, дуже швидко змінюється, і треба встигати все фіксувати, тому що насправді я вже сумую за те, за тим, який він був два місяці тому, тільки коли народився, і він був маленький. Зараз він трішки виріс уже і змінився, і треба більше фіксувати. Тому звільняйте пам'ять на телефоні і фіксуйте те, як зростає ваш малюк. Друге, що я б хотіла сказати, що всі ті, хто говорили, що треба купувати небагато одягу на перші місяці, були праві. <laughs> Я його і не купувала, але навіть з тим, що я його мало купувала, він в мене лишається, тому що малюк швидко росте, по-перше. По-друге, е, мій син народився взимку, і ми особливо багато нікуди не ходили, майже весь час перебували вдома, тому що було холодно, погода була не дуже сприятлива для прогулянок. І тому, ну, одягатись йому і бути стильним модником не було куди, хіба що для маминих фото. Тому дійсно одягу багато купувати не треба, лише кілька бодіків, кілька змінних одягів, щоб були чисті і все. Але я не купувала багато і рада цьому, що так і було. Наступне, що постійно щось нове. Не потрібно думати, що о, все, малюк почав спати вночі, значить все, тепер ми налагодили сон. Ні, сьогодні ми налагодили сон, завтра сон уже змінюється, і малюк спить абсолютно по-новому. Постійно щось змінюється, і це чудово насправді, тому що це прекрасно спостерігати. Наступне, те, що кажуть всі, що буде легше, мається на увазі, що буде впевненіше. За два місяці я стала впевненіше вже, мені не так страшно. Я вже трішки звикла до малюка, ну як не трішки звикла, а звикла до малюка, я вже знаю, як його рухати, як передягати, що йому подобається, що ні, тому стає впевненіше. І це дуже класне відчуття, тому що материнство – це неймовірно, це як виклик, так і подарунок долі. Тому потрібно цим насолоджуватись цим процесом і кайфувати від нього. І з кожним місяцем я бачу, що я стаю набагато впевненішою, і це є той великий плюс, який дає час. Страхи, які з'являються, їх стає не менше, <laughs> їх стає більше, або просто ти з ними звикаєшся, це страхи хвороб, якихось ситуацій. Все рівно є страх, коли там носиш його на ручках, щоб не впустити. Я думаю, кожна матуся з цим стикалася. Я пережила вже першу хворобу, застуду, на щастя, малюк не перехворів, лише хворіла я. Але теж було дуже страшно годувати, щоб я його не заразила. Все проходимо, хоча я розумію, що ми хвороби не оминемо, не оминемо ніякі захворювання, все рівно е, вони будуть в нашому житті, але треба якось морально до цього готуватися. Тому стаєш більш впевненою, стаєш, е, звикаєшся з тим, що в твоєму житті сталася така велика зміна, як малюк. Великий плюс за два місяці – це те, що ти починаєш вже формувати свій графік і починаєш трішки вже адекватніше е, сприймати свій час. Можна вже щось планувати, вже можна якось е, уявити, <laughs> коли малюк буде спати, як він буде себе поводити, і можна вже трішки з цим звикатися. Тому щодо свого таймінгу стало, стає трішки простіше, трішки легше. Ще одна порада всім матусям, і я дуже рада, що я не полінувалася і знайшла час для це, це е, знімати кожен місяць малюка. Ми святкуємо кожен місяць, замовляємо бенто-тортики, тут будуть прикріплені фотографії бенто-тортики, я одягаю малюка в тематичний якийсь одяг, і це дуже круто, тому що деякі мої знайомі не встигли це зробити і вже не наздоженеш. <laughs> А ми почали це робити, ми це робили, і дуже класно, що ми святкуємо кожен місяць. Сподіваюся, ми рік зможемо це святкувати точно кожен місяць, а далі будемо кожен рік святкувати. І це дуже круто, тому що зараз я продивляюся фото з того, коли малюку було місяць, і дуже цікаво дивитися, як він змінився. Тому святкуйте кожен місяць і не лінуйтеся робити світлини, знімати відео. А ще не лінуйтеся, будь ласка, приділяти час собі і вимагати час для себе у чоловіка, рідних, близьких, тих, хто допомагає вам з дітьми, щоб доглядати за собою і знаходити час для відпочинку, перезавантаження, щоб голова не закипіла, тому що інколи таке буває. З тим, що стає більше відповідей, більше впевненості, питань не стає менше, питань стає так само, а то й більше. Ось, наприклад, сьогодні у нас прогулянка, я не знаю, як вдягати малюка, чи я правильно вдягнула, чи не забагато я його вдягнула, чи не, чи не спекотно йому зараз. Я <laughs> покладаюся лише на своє відчуття материнства, але Я вирішила в таких суперечливих питаннях покладатися на себе, на свою інтуїцію. Питань багато і помилок багато, я впевнена, і багато якихось моментів суперечливих в моєму материнстві. Але не потрібно нікого слухати. І якщо ви тільки що стали матусею, просто довіряйте собі, ви найкраще для своєї дитини, ви знаєте, як краще, і навіть якщо ви десь помиляєтесь, нічого страшного тут немає. Всі люди помиляються, всі роблять помилки, тому що ми живі люди. Але ви завжди будете робити все найкраще для вашої малечі. Я стараюся слідувати цьому принципу і говорити сама собі це навіть такі моменти, коли мені дуже складно і коли я роблю щось не так. Хоча це дуже страшно, я всіх вас розумію і розумію, як буває страшно, коли ти вперше одягаєш, переодягаєш, купаєш, десь так, не так ніжку рухаєш, як потрібно, напевно, а може і так. Всі ми хочемо найкраще для нашої малечі і робимо найкраще. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за запитання, за якийсь фідбек і за ваші реакції на це відео. Дякую, до нових зустрічей!